Сьогодні в ході повномасштабної війни, коли Росія напала на Україну, в ході десятирічної війни російсько-української, дуже багато спекуляцій щодо української мови і взагалі мовного питання. Коріння цієї проблеми росте з тих самих ще часів і Російської імперії, і Совєтського Союзу, і навіть часів відновленої незалежності. Адже з початку нульових, двохтисячних років в нас почалася нова така жорстка хвиля русифікації, коли українське телебачення, газети, преса були повністю заповнені російськими експертами, російськими культурними діячами, російською мовою. І в дві тисячі десятих роках, от з початком цих років, навіть в законодавстві намагалися е, зробити і двомовну ситуацію в Україні, і е, також в нас був мовний майдан дві тисячі дванадцятого року. Тобто мовне питання завжди було гострим, і українське громадянське суспільство гостро на це реагувало. Всі ці факти реально перекреслюються важливістю мовного питання. І воно нерозривне з історичним контекстом і з різними навіть економічними питаннями, адже чому Росія веде цю війну, також не тільки через те, що вона хоче просто знищити Україну, вон так, вона хоче знищити нас, але їй це потрібно для подальшого розширення своєї імперії, розширення своїх ресурсів. І е, дуже цікаве от порівняння, що відбувалося в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Україні, коли тут була українська держава, коли тут була влада гетьмана Скоропадського. В той час дуже багато росіян тікало, масово тікало до Києва, до України, і вони приїжджали сюди і мріяли побудувати тут от інакшу Росію. Це дуже чітко нагадує те, що може відбуватися зараз. А, і от саме з цих кіл росіян, які мріють знову побудувати на території України інакшу Росію, не путінську Росію, але Росію, а не Україну, то вони е, також відстоюють питання російської мови, вони е, розповсюджують, а також ті, хто е, повторює їхні наративи, вони розповсюджують фейки е, про те, що російська мова – це також може бути мовою українською, що це може бути другою мовою. Ну, тобто є дуже багато таких е, тез шкідливих, які вкорінюються в свідомість людей і е, зупиняють процес повернення до свого, до українського. А так як мова є частина вагома, просто фундаментальна частина української ідентичності з нашим історичним бекграундом, то е, це дуже важливе питання. Адже зараз в режимі реального часу на тимчасово окупованих територіях росіяни проводять абсолютно ідентичну політику, яка проводилася в Совєтському Союзі, яка проводилася в Російській імперії. Перше, що вони роблять, це вони змінюють вивіски. Дуже відомий Приклад, як в Маріуполі змінили вивіску україномовну на е, і показчик топо, топонімічний, україномовний на російськомовний, е, вводять російську мову відразу в школи, привозять свої російські підручники, підручники з історії, а також інші. Українці на цих територіях тимчасово окупованих, вони не вільні говорити українською, тому що українська є маркером, який відрізняє свій і чужий. Люди змушені також насильно переходити на російську. А коли ми живемо на вільній частині України і ми маємо свободу вибору, то дуже дивно не скористатися цим вибором і не повернутися до свого.